Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії незвичайний гость. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Олександр СILIВЕСТРОВ, лікар остеопат, фахівець тілесно орієнтованих практик, і це щонайменше. Олександр, доброго дня.
Доброго дня.
Ми дуже раді вас вітати.
Навзаєм.
Велика вам вдячність за те, що ви вибрали час, прийшли до нас, люб'язно погодилися прийти і розповісти нам про ті невероятні можливості, пов'язані зі зверненням до вас. Але ж на початку, як завжди, моє риторичне запитання. Як ви прийшли до світу тілесно орієнтованих практик тощо?
По-перше, я хочу подякувати вам, велика вам вдячність за те, що запросили мене на ваш ефір, тому що я завжди, завжди мріяв розповісти людям, що таке остеопатія та як вона працює. Як я до цього прийшов, це близько 10 років. Коли я закінчив навчання у медичному коледжі, я мріяв лікувати. Попрацювавши у лікарні на швидкій допомогі, я зрозумів, ми не лікуємо, ми допомагаємо. Тому що ліки – це допомога. Ліки купують біль. А я завжди мріяв лікувати. Після цього я пішов в масаж, а також мануальна терапія. Попрацювавши там декілька років, я зрозумів, я не лікую, я допомагаю. Такі симптоми, як кіфоз, сутулість, сколіоз, а також багато, багато чого іншого. Це мігрені, це високий або низький тиск, це хвороба сахарного діабету, а також багато, багато, я можу перечисляти дуже багато хвороб, вони не лікуються якимись ліками або масажем, і тим паче мануальною практикою. Трасти, потягування на себе. Це може не тільки не допомогти, але ще й зробити набагато гірше.
Нашкодити, так.
Нашкодити, так. Коли я був мануальним терапевтом, я робив 10 або 15 масажів. Тут тільки після цього я починав там, де можна було, там, де не потрібно було, я не ліз. Тому що організм – це єдиний механізм. Якщо біль у попереку, це не означає, що проблема у попереку.
Я почав копати, копати, копати. Я їздив, багато навчався, я багато брав дуже-дуже-дуже дорогих семінарів. Я намагався зрозуміти, що це і як з цим боротися. І в один прекрасний момент щось отак зробилось. І я почав бачити тіло. Для мене потрібно тільки подивитися. Мої очі – це мій рентген. Коли людина каже, у мене болить шия, а також поперек, що ви можете зробити? Це до вас звертатись або не до вас. Я кажу, мені потрібно вас бачити. Тому що остеопатія – це наука, яка не лікує саму місце, де болить. Остеопатія лікує там, де не болить. Тому що є послідовні болі, а є причинні болі. Остеопатія завжди лікує причину. Вилікувавши причину, ми повертаємо людину до життя без болі. І так я прийшов в остеопатію. Довго йшов, але я дуже-дуже задоволений цим шляхом.
Ви знаєте, ви не тільки в остеопатію прийшли, бо остеопатія – це велика наука, але ж вона все одна маленька частинка того, що ви робите. Ви прийшли в цілительство. Це дійсно так, без перебільшення. І скажіть, будь ласка, коли ви почали відчувати той жар в руках, який не дає вам можливості просто займатися якимись ділами, вам потрібно комусь допомогти. Коли ви почали це відчувати?
Після того, як я... Перші ознаки були ще до початку повномасштабної війни. Я працював з тригерними точками, а також я проводив роботу з усім тілом. Але коли я відчув дуже-дуже-дуже потужну енергію з моїх рук, це було після того, як я звільнився з армії. Я не знаю, що зі мною трапилось. Мабуть, це були стреси, тому що я багато, ну, не багато, але прощався з життям. Це були стреси. Але я зрозумів одне. Коли я звільнюсь, якщо я виживу, я все своє життя присвячу допомогою людині.
Що допомогу людям.
90% людей, що до мене зверталися, залишились повністю здоровими. Повністю. Вони, кожен з них, уходячи від мене, каже: Олександр, це є якась магія. Як? Ви ж нічого не робили. Я кажу, так. Я просто з вами порозмовляв. Або Я тримаю тіло, і я слухаю тіло. Слухаю. Тіло живе. Людина, ну, наприклад, Іван. Для мене Іван – це дві структури. Сам Іван та тіло Івана. Самого Івана треба почути. Не послухати, а почути. Це його душа. Багато випадків було такі, що я вилікував душу, а тіло вилікував саме. Душа страждає від слів, і душа лікується від слів. Треба людину почути. Не просто послухати, що вас турбує, ага, йдіть на снімки, йдіть, здайте ті або інші аналізи, йдіть до того лікаря. Та ні, вам не до того лікаря, вам до того лікаря. Просто потрібно посадити людину і сказати, що тебе турбує, що з тобою трапилось, що турбує твою душу. Людина починає плакати і виходить те, що зробило його людину таким. Дуже багато до мене приводять дітей з деформацією грудної клітини. Це третя степень, друга з переходом в третю або третя степень сколіозу. По-перше, я питаю батьків, хто є тиран, або хто полишив сім'ю, або хто помер від батьків. Тому що дитина, яка пережила цю травму, вона тримає все в собі. Діафрагма спазмується, спазмується грудна клітина, хребет росте, м'язи не дають. Хребту потрібно кудись рухатись. Він не рухається вперед, тому що його не пускає діафрагма. І дитина стає або кіфоз, або сутулість, або сколіоз. А якщо це дуже велика травма душевна, деформація грудної клітини, третя степень сколіозу. Я хочу довести людям, це теж лікується.
В ваших руках багато чого лікується. Краще прилікувати, чого не лікується, ніж навпаки. Але ж, Олександр, я дуже хочу вам сказати, що ми ось просто низький вам уклін за те, що ви виконали свій борг перед родиною. Я знаю, що вас списали.
Дякую, це борг
Вас списали. Ви воювали. І коли ви воювали, ви стільком допомогли, ви стількох врятували. І це, крім того, що ви воювали, ви ще й допомагали. А ось як ви допомагали вашим побратимам, так?
побратимам. Настав той час, коли мої побратими кажуть, який тобі дати позивний. Я кажу, хлопці, по совісті.
Один побратим каже, ти шаман, ти не док. Я кажу, мабуть, док. Вони кажуть, ні, ти шаман. Так мені дали позивний шаман, тому що ніхто не знає, як я це роблю. Але
Та ви і самі не знаєте, звідки береться оця сила в ваших руках, коли вони вас пекуть в буквальному сенсі, і вам потрібна негайна допомога.
іноді я під час своєї процедури я встаю та мию, сполоскаю проточною водою руки, тому що багато хто з людей каже, що у вас дуже гарячі руки і їм некомфортно. Я кажу, зараз мені потрібно 2 секунди. Промив, так.
Енергетику трохи скинув, так.
А також це тому, що коли я працюю, людині стає набагато краще. І от ті ділянки, які є проблема, мають проблему, я коли працюю з тою ділянкою, мої руки стають дуже гарячими. Тому що там запалення, там спазми, там все що завгодно.
Тобто це ще й діагностика, ви можете продіагностувати.
Звісно, звичайно.
А коли людина до вас звертається, приходить ось на першу консультацію і каже, у мене тут болить, вона не знає, що там болить, а ви вже можете побачити причину через то.
Звісно, я бачу моїми очами багато-багато моїх людей, хто до мене звертався і хто буде звертатися. Багато питають мене, чи потрібні знімки МРТ.
Так.
Я всім кажу, і я буду всім казати, мені не потрібні знімки МРТ. Знімки МРТ потрібні для вас. Тому що після того, як ми проведемо курс, в мене курс 5-6 процедур. За 5-6 процедур я даю здоров'я людині. Вже після другої процедури людині стає набагато краще. На шосту процедуру я питаю, чи можу я претендувати на звання вашого найулюбленішого доктора. Вони кажуть, вже після першої процедури ви є мій улюбленіший доктор. Тому що знімки потрібні для того, щоб після нашої роботи
Людина побачила, що вже нічого нема.
порівняти, що було, та що стало.
Так.
І дуже-дуже-дуже багато людей, хто йдуть після цього, ведуть своїх дітей до школи після літніх канікул та роблять планові знімки Рентгену чи МРТ, у кожного своя ситуація. Дуже багато мені відсилають до та після і кажуть: Олександр, ви найкращий. У моєї дитини була друга стадія сколіозу, степень сколіозу, зараз навіть не перша.
Я тільки хотіла сказати, що з будь-якою проблемою до вас звертаються люди, і у вас ви не потребуєте в жодної реклами. І те, що ви тут сьогодні, це ваша така подарунок ваш особистий, щоб якомога більше людей про вас узнали. Бо у вас запис такий ретельний, що до вас ще попасти треба мати щастя, так? Попасти.
Так, я тому і навчив своїх помічниць Олександра та Світлана показують дуже гарні результати, там за 5 днів.
Це ваші учениці?
Це мої учениці. Я ще поки не почав навчати, мабуть, у наступному році я буду навчати людей, лікувати людей. Лікувати, не допомагати. Це буде дуже потужні семінари, це буде маленькі групи, тому що основна мета буде не заробити грошей. Основна мета буде дати знання. Дати знання, з якими люди вже почнуть працювати з іншими людьми.
Дуже швидко хлопці наші будуть повертатися, так? Як вони будуть потребувати допомоги?
Це окрема тема, і я дуже хочу починати навчати людей. І перші семінари, я не буду брати людину на наступні семінари, поки я не навчу, не дам семінар з роботи з психологічним станом. Тому що те, що я не проти лікарів, психологів, психотерапевтів, але до мене дуже багато зверталися і звертаються люди, які працюють психологами. І те, що психологія, робота з психологією, потрібно рік, 2 роки. В мене одна-дві процедури. І людина виходить зовсім інша. Тому що я буду давати причини цього всього. Ми будемо навчатись працювати з людиною та знаходити основні психологічні тригери, і ми будемо виводити цю людину з психологічного стану за одну-дві процедури.
У мене ще таке запитання, може воно вам буде здаватися дивним, але ж мені здається, що воно закономірне.
Чи ви вважаєте, що не кожна людина до вас може попасти, а тільки та, якої вже судилося позбавитися нарешті від її проблем?
Це дуже велика може бути розмова, тому що тут дуже багато причин. Бувають такі випадки, як людина чекає, чекає, чекає місяць. До мене потрібно записувати завдяки моїм помічницям Світлані та Олександрі. До мене можна зараз потрібно записувати за місяць. За місяць. До того часу, поки я їх не навчив, а вони навчалися в мене десь півроку, мабуть, трішки більше. Потім вони ще півроку навчалися на людях, на моделях. Тобто ми брали людей, які бажають бути моделями. Тому що наші практики, наша робота навіть на 0,01% від 100 не може зробити погано людині. Тільки найкраще. Це може бути хорошо, добре, краще і найкраще. Але наша робота не дає поганого нічого, тому що ми не вправляємо, ми не крутимо, ми не дергаємо, ми лише ставимо свої руки та слухаємо дихання тіла. Є краніальне дихання тіла. Тобто є права і ліва сторона, є м'язи правосторонні та лівосторонні. І якщо тіло крутиться не симетрично, а симетрично, ми робимо так, що м'яз розворачується дуже безболісно і чекаємо, поки тіло розкривається симетрично. І так м'яз за м'язом правосторонній та лівосторонній.
Як камертон налаштовує музикальний інструмент, так ви налаштовуєте кожен м'яз для того, щоб він поставив на місце всю структуру.
Так, так,
Так?
так, так.
Бо м'язи ставлять на місце.
Є таке розуміння, як тригерна система. Є первічні тригери та вторичні тригери. Багато фахівців працюють зі вторичними тригерами. Якщо м'яз болить, давлять, давлять, терпи, терпи, ти сильний, ти зможеш. Ми так не працюємо. Ми працюємо з первинними тригерами.
А що таке первинний тригер?
Тобто, а це тригер суглобу, тригер того місця, щоб всім було зрозуміло, де м'яз кріпиться до кістки. Там є такі датчики нейрони. Ну, тобто, наприклад, Є от це приміщення, є одна лампа, друга лампа, є цей світ, а також є камери, є дуже багато. І десь там стоять автомати. Якщо десь буде перевантаження, то не виб'є все світло, виб'є один автомат. Тому що таким чином виб'є світло у всього приміщення. Так наша система, так наше тіло зроблено від природи, що є датчики. Тому що якщо їх не було б, то ми б ходили з порваними м'язами. Всі м'язи були б порвані. Але повсякденна ситуація, коли навантажен у багатьох людей в напруженні квадратний м'яз попереку. Він завжди навантажений. Людина може наклонитися, але не повністю. І тут людині потрібно щось підняти. Підіймає і встати не може.
І все.
Що робиться в нашому тілі? Мозк, м'яз перевантажений, дає сигнали в мозк. Мозк навіть зараз я щас розірвусь. Я не можу тримати і тіло, і от ось те, що це тіло підіймає. Мозк дає сигнал і тригер сухожилля Гольджі. Все, м'яз заблокований.
Заблокував, щоб це не сталося.
Так, щоб не зламався хребет або що.
А люди з цими блоками воюють потім.
А люди воюють потім.
І що відбувається?
Що відбувається?
А що потрібно робити?
Хочете, покажу? Хочете, покажу? Прямо зараз. Прямо зараз. Щоб всім було зрозуміло. Поставте руки вот так. Но, нет, но, ні, ні, вот ось так. Ось, заплетіть пару пальців. Ось це тригер. Якщо давити на нього, буде больно, боляче.
Боляче.
Якщо так я буду робити, буде боляче.
Так.
А що роблю я? Я стискаю, розворачую і відпускаю.
І став, і раз відпускається.
Так. Ось так я проводжу працю.
Але ж цей тригер став через те, що як захисний механізм, то ви прибираєте цей захисний також механізм,
Я спочатку буду працювати з причиною, тому що якщо не було травми падіння на плече, а плече не підіймається, треба дивитися вниз.
а вже потім копати глибше.
Так.
Яке велике значення має те, про що ви говорите? Як мало про це говорять?
Мало б говорити.
Як мало і як потрібна така інформація, щоб люди нарешті зрозуміли, що є причина, є слідство, що є лікування, а є допомога, як ви сказали, що є фахівець, який дійсно бачить, що він робить, а є фахівець, який, ну, не те, що він, ну, він просто ось він може зробити якусь таку роботу, ну, більш примітивнішу, так, але не глибинну. І ми так раді, що ви в нас є.
Дуже дякую вам.
Я вам скажу так, я дуже багато людей зустрічав серед тих людей, що до мене приходять. І дуже багато людей, дуже великий відсоток людей кажуть мені, якщо мене запитають, що ви робите, що мені сказати? Тому що ми звикли, коли нас лікують і нам боляче. Але ж ви ж робите не боляче. Я кажу так, тому що я слухаю ваше тіло. Я, скажімо, я питаюсь почути вас, і завдяки тому, що я почув, я починаю слухати тіло. Я знаю, де є проблема, яка призводить до болю в іншій ділянці. І знімаючи, все пов'язано, все пов'язано, все.
Як це все пов'язано? А там стільки зв'язків, стільки зв'язків. Олександре, шкода, але ж час нашої програми швидко минув.
Я можу розмовляти, розмовляти, але я вдячний.
А нам дуже буде цікаво, вам низький уклін за вашу працю. Ви завжди тримаєте руку на пульсі часу, завжди відновлюєте і людей, і відновлюєте свої знання, і підвищуєте свої знання. Але ж, знаєте, воно до вас прийде ось просто зверху, ви це відчуваєте. Це також вже і в вигляді дара зверхню, тому що коли людина допомагає людям, то Господь їй дає все.
Я можу навіть сказати, що ми можемо анонсувати наступну нашу зустріч, коли ми вирішимо, але тема, я дуже хотів би поговорити на тему дитячий сколіоз. Це проблема.
Будемо дуже вдячні, це велика проблема.
Це проблема, і люди стикаються з цією проблемою, і вони йдуть, тіряють роки. Дитина росте, зробити нічого не можуть. Я дуже буду вам вдячний, якщо ми знову зустрінемося, і це буде тема дитячого сколіозу.
Це ми будемо вам дуже вдячні. Олександре, ось настільки це відчувається, як ви хочете допомогти людству, навіть без перебільшення, от саме людству. А ми вам настільки вдячні за ваше ось таке прагнення і вдячні, що ви сьогодні були з нами.
І я вам дякую.
Ковток свіжого повітря ваша поява. Вдячні вам за вашу шляхетну справу, за все, що ви кажете. Любі друзі, а ви все бачите. Якщо ви нас наразі бачите, то вам дуже пощастило, це сама доля. Це сама доля. І дай Боже, щоб вам пощастило попасти до рук Олександра, якщо ви маєте проблеми. Шкода, у нас людей немає, яких не мають проблеми. Але ж так воно і є.
Роботи мені завжди вистачить.
Так, але ж ви щаслива людина.
Так.
Ви щаслива людина, бо немає щастя більшого, ніж допомагати зцілювати людей.
Так, так. Я щаслива людина, тому що я перший, хто дивиться в очі здоровій людині.
Усі очі наповнені радістю, щастям та кажуть: Олександр, я вас люблю. Ви мій найулюбленіший доктор.
І ми вас дуже любимо.
І це дуже-дуже для мене. Я сама щаслива людина в світі.
100%. Будемо дуже з нетерпінням чекати на вашу слідуючу появу. До побачення.
Дякую, дякую. І до побачення.
До побачення, любі друзі.